Це відео для дійсних та майбутніх членів Української асоціації власників зброї, для яких я із задоволенням оголошую програму лояльності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у рамках якої ми, як і минулого року, щомісяця будемо розігрувати зброю серед членів УАВЗ. Загалом протягом року буде розіграно дванадцять одиниць зброї. Тож що ж ми розігруємо цього року? А розігрувати ми будемо дванадцять легендарних культових карабінів Ruger десять двадцять два. Карабін Ruger десять двадцять два вже шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Тож як відбуватиметься розіграш? двадцятого числа кожного місяця ми будемо розігрувати один карабін серед членів асоціації, які сплатять внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, двадцятого лютого ми розіграємо перший з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплатив членські внески у січні. Відповідно, двадцятого березня ми розіграємо другий карабін серед тих, хто сплатить внески у лютому, і так протягом року. Ну а фінальний дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня вже дві тисячі двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески у грудні дві тисячі двадцять п'ятого. Прошу вас уважно ознайомитись з умовами розіграшу на сайті асоціації. Посилання залишаю в описі до цього відео і за цим ку ар кодом.